Війна – справа чоловіча. Однак у двадцять першому сторіччі участь жінок у військових діях, причому не тільки у якості медичного персоналу, але й зі зброєю в руках, стає реальністю.
Лезь на шины! Лезь! Не дергаться, не бегать! Лежать!
Сьогодні українська жінка перестала бути просто тилом для свого чоловіка. Залишаючи вдома дітей, вона їде захищати країну, рятувати своїх побратимів і боротися за мирне небо над головою тисяч обстрілюваних українців. Молода, красива та на вигляд тендітна жінка Оксана Гусаковська має надзвичайно мужнє серце та неабияку військову виправку. На її долю випало чимало труднощів, які вона успішно долала з гордо піднятою головою, з посмішкою на устах та з великим оптимізмом у серці.
Мене, мабуть, більше всього стимулює все по житті, це мій син. Йому двадцять років, і от він, ми скільки події дивилися, і Майдан дивилися, і це все. Ми їздили з Вовкою в Київ, і на Майдан їздили, я йому стараюся більше в житті всього дати, що я можу, те, що я можу, моє, при моїй можливості, я йому стараюся. І одного разу він мені сказав такі слова цікаві: мама, якби я був здоровий, я поїхав би на війну. Ну і от ми дивилися дуже часто по телевізору, по телебаченню, бачили ці хоробрі серця, і от там і жінки були, і це все, і як матері випроважають синів, і як просто сини їдуть на війну. І я просто обертаюся, якось так не, не задумуючись, скажу: син, ну ти не можеш поїхати на війну, ну значить я поїду, хтось в сім'ї повинен воювати.
Оксана, будучи ще підлітком, визначила свою подальшу життєву стежку, вступивши до школи зв'язківців, тому що мріяла за будь-яку ціну стати військовою. А так як у Рівному був полк зв'язку, швидко після навчання зуміла працевлаштуватись. На одному місці роботи в бригаді зв'язку жінка пропрацювала двадцять три роки. За цей час жодного разу не брала участь у бойових діях, хоча дуже цього хотіла.
Я дуже хотіла, я чотири роки підряд добивалася, я доходила до міністра оборони, я доходила до Комкора, я все. Я хотіла поїхати, я хотіла дуже сильно поїхати в Косово, але не довелося.
Призначення у батальйон «Айдар», як каже Оксана, вигризала зубами. І хоча вдома довелося залишати сина, котрий через хворобу не може обходитись без сторонньої допомоги, все одно вирішила йти воювати.
Так вийшло. Мені допомогла мама моя дуже сильно. Вона мене підтримала і сказала, тобі надо, вона просто відчуває це все. Вона каже, це тобі треба, їдь. І все, так вийшло. З їх, її добрих слів, з дозволу сина я поїхала. Це було грудень місяць, двадцять другого грудня я виїхала звідси, двадцять третього я була. Це Луганська область, Старобільськ, там є таке село Половинки. Я, по-перше, зв'язок забезпечувала, а по-друге, там, виходить, це батальйон, там дуже багато людей, які мало зв'язані з військовою справою. І я допомагала більше по строєвій частині. По строєву частину я знала, я допомагала оформляти документи, командировочні, відпускні, накази допомагала робити, особові справи оформляти.
Місце, де знаходився штаб батальйону, було відносно тихим. Та про те, що військові дії у цьому регіоні тривають регулярно, нагадували вибухи і постріли з мінометів і градів.
Знаю, страшно, страшно, і Богу молилася, і просила Бога, щоб лягти, і проснутися рано, і благодарила, що проснулася рано. Страшно, страшно було спочатку. Потім до всього людина привикає. Потім благодариш і думаєш, Боже, як добре, що ми живемо нормально. Як ми не тяжко живемо, але ми живемо спокійно. Які люди там тіряють все, не маючи ні житла, ні роботи, нічого. А тут просто, як вам сказати, інколи навіть рано виходиш, не рано і ввечері ми виходили на вулицю, чуєш, як ці гради летять, і під тобою земля трясеться. Страшно.
Відчуття страху, розповідає Оксана, зникає тоді, коли щодня зустрічаєшся зі своїми побратимами. А вони дивовижні люди, надзвичайно відважні та не за роками мудрі. Айдарівці в своїй більшості добровольці. Тримати зброю у руках вчилися уже на місці, а ось почуття обов'язку у кожного в крові.
Люди є такі, які просто, просто люблять, вони не за гроші там сидять. Но є такі люди, які по півроку, по сім місяців поставляли людей і просто уїхали воювати. Був мужчина, який сказав сім'ї, що він поїхав за кордон працювати, а там сидить уже чотири місяці, без копійки, каже, сім'я переживає, навіть не знає, де він, і він просто служить. Зі мною був парнішка, от що дуже цікаво, його показували літом. Просто я тоді не звертала уваги, я тоді літом ще не воювала, як то говориться, душою і тілом. Приходить хлопець, двадцять років, такий, ну, такий возраст, як в мене син, і він без правої руки. Ми щось розговорилися, і вони кажуть, Оксан, це з Львівської області, його взяли в полон. І йому на руці в нього був тризуб і слава Україні, і йому відрубали руку.
У нас немає різниці жінка, чоловік, ми всі солдати, ми всі воєнні, ми всі захищаємо Україну.
If I were a boy, even just for a day, I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go. If I, if I were a boy.
Серед таких справжніх чоловіків у Айдарі служило всього сім жінок. До бойових дій прекрасну стать не залучали, втім, носити військову амуніцію доводилось регулярно, так само, як і брати у руки зброю виключно для тренувань.
Як хлопці сприймають? По-перше, мабуть, ми їм якусь радість несемо. <laughs> Тому що буває, що такі приходять злі після тих бойових, після того передка, як вони говорять, ну там, де вони були, вони охороняли ТЕЦ, на щастя. І як вони приходять, ну, звісно, стараюся не грубити, тому що ми всі люди, по-перше. Стараюся заспокоїти кожного свої нерви, кожного своє. Ми підтримували.
Жінки – натури тонкі, завжди тягнуться до прекрасного і болючіше сприймають жорстоку реальність. Боєць Айдару Оксана Гусаковська з особливою гіркотою розповідає, як місцеве населення негативно реагує на українських військових.
От я була якраз в той період, коли е, наш якраз е, взірвався в Баку в тому мусорному граната, хтось взірвав, потім коли дід приніс мед, коли наші хлопці взірвалися на блокпосту. Там дуже багато, там трошки бувало таке моторошно, що навіть інколи страшно було, от, наприклад, в магазині каву купити, бо ти не знаєш що. В лікарні теж якось так буває, що дівчата розказували, що, ну я з цим, звісно, не сталкувалася, що навіть і лікарі, і медсестри, що буває з такими наклонами, що типу, о, Росія, Росія, Росія.
Оці проросійські тенденції серед населення обурюють жінку, тому що для них немає підґрунтя.
Я навіть їхала, я кажу, я бачила ці старі будинки, які вікна ставні оці, як тако вже бабушки в сказки у бабушки відкриваються і закриваються. Я, звісно, в шокі була. Це старі, старі дома. Е, не убрано, інколи грязно, біля будинка грязно. Їздив там парень один, і волонтери машину купили. І він приїхав сюди, в нашу область, хоча він сам з Луганщини. І він до мене каже: Оксана, ви так живете класно, ви живете в Європі. Каже, от наших завести сюди до вас і показати справді, як потрібно жити, це, звісно, небо і земля.
сімдесят днів Оксана провела разом із батальйоном «Айдар» на Сході. Додому летіла, немов на крилах, бо там на неї чекав чоловік її життя, син Володя. Через хвилювання він помітно схуд, розповідає Оксана. А ще постійно молився за неї та вояків Айдару, аби вони усі повернулися живими та неушкодженими. В подарунок для Володі бійці підписали прапор з найкращими побажаннями. Оксана Володимирівна уже кілька днів вдома, але й досі думками там, разом із сотнями українських військових. Впевнена, що не тільки стоячи пліч-опліч на лінії вогню можна бути корисною, а й тут, на мирній території. Тепер, знаючи АТО не з чужих розповідей, планує займатися волонтерством, щоб бути корисною і продовжуватись боротись у такий спосіб.